Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, першоцвіти розквітають. Ось і дочекалися ми в Україну найчарівнішої пори року – весни. Весна – це квітуча пора року. Весною пробуджується природа від тривалого зимового сну. Весною відбуваються зміни. Вранці сонечко заглядає у віконце і вже тепліше прогріває землю своїми промінцями. Небо весною більш блакитне, яскраве, скрізь чути дзвінкий спів пташок та дзюрчання весняних струмочків, бо, пригріваючи промінцями, сонечко розтоплює сніжок, перетворюючи його у струмки. Березень – перший весняний місяць. Саме березень проводжає зиму і приносить нам весняне тепло. В березні поступово тане сніжок, тому можемо спостерігати, як скрізь багато водички, і ця водичка живить землю і напитує її для доброї родючості. Разом з березнем починають прилітати з теплих країв перші пташки і відновлюють свої старі гніздечка або будують нові. Але в березні ще можливі холода, може випасти сніжок, та зимонька може полякати нас морозцем. Саме в березні розпускаються бруньки на березі, тому і місяць називається березень. А верба дарує нам свої м'якенькі пухнасті котики. Другий весняний місяць після березня – це квітень. В квітні ми можемо спостерігати, як збільшуються дні і стають коротшими ночі. У квітні сонечко вже нижче опускається на землю і більше прогріває її. Небо світло-блакитне з маленькими перистими хмаринками. Починають поступово цвісти рослини, ліси, степи, вбираються у зелене, яскраве вбрання. А сади – це білі та рожеві мережива запашних квітів, фруктових яблунь, груш, абрикос, вишень, черемхи.
Прилітають з теплих країв дикі качки, лебеді та лелеки. Прокидаються мурашки, метелики, божі коровки, бджілки і починають працювати. А в лісах від зимового сну прокидається бурий ведмідь, їжачок, барсучок, а зайчик змінює свою білу зимову шубку на сіру і теж радіє весняному теплу. А як же весну зустрічають люди? Вони підготовлюють землю до посіву, зрихлюють її спеціальною технікою, щоб вона дихнула свіжого весняного повітря для кращих врожаїв. Третій весняний місяць називається травень. У травні вже по-літньому тепле повітря, рясно зеленіє травичка і квітує все навколо. У травні розквітає запашний бузок, черемха, тюльпани, конвалії, ідуть теплі травневі дощики. А які яскраві килимки із кульбабок радують нас під час прогулянки. В травні ми можемо почути спів солов'я, від якого прокидаються і ліс, і поля, і гаї. Весна – це пробудження усього живого, це квітуча наша земля, теплі сонячні дні та весняна праця. Зима потроху відступає, вже березень набрав скрізь силу. Природа швидко оживає, весну чекає, любу, милу. Місцями сніг ще залягає, білозеленим списом гострим, він чахле листя протикає, морозу не боїться зовсім, в зеленій шапці личко біле, висока ніжка й руки листя, мов озирається несміло, стоїть, не рухаючись з місця.
Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає. Дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не знає? Всі знають і люблять його дуже. За нього хочу заступитись. Не стане скоро його, друже, якщо завчасно не спинитись. Я прошу вас, дорослі й діти, навіщо рвати їх без міри? Любіть живими лісу квіти, без них життя в нас буде сіре.